Дорогі друзі, продовжуємо Supermarket Simulator. В общем, хвилинка самореклами. У мене є мій телеграм-канал, куди ви можете зайти, щоб подивитися всі відоси і всі пости, що я викладаю, щоб ви не забували, що відоси виходять і коли вони вийдуть. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, він буде в описі. Тож, ну, поставте вподобайку на всякий пожарний. І підпишіться. Я в записі не виключав, бо я ж кажу, я записую все наперед, як я й казав. А, до того. А, в общем, в общем, а, що в мене, коротше, тут змінилося? Як ви бачили, в мене змінилося багато чого і в робочому стані. А, все йде як треба, все нормально. А, коробки левітірують, ну, типу, висять в воздусі, ну окей. А в житті все буває. А, окей. А, віднесу молоко на склад. Молоко на склад сюди. У мене молоко. Ну, <clears throat> якщо хтось не бачив а, ту серію, то зразу кажу. Ідіть подивіться і будете в шоці. Що в мене тут твориться. І вот. А якщо ви дивилися серію, то ви молодці. А якщо ні, ну то треба подивитися. Там, там класно, там. Я там розказую, як що треба купляти. Я молодець, да, я вообще хорош. Для таких діл треба все. Все знати і все розуміти. А, так, окей, кладу сюди. Поду... Ну, коротше. Він там, я ж думаю, він сам розбереться, куди це все класти, чи йому треба вже покласти самому. Я вже, я вже просто не пам'ятаю, що він там. Ти будеш е, сам е, складувати? Хоч, не хочеш сам розкладувати, там кладати в склад. Секунда, він буде сам зараз складати? Так, він поніс сіль, я бачу. Маленька коробочка — <laughs> це сіль. Так, він поніс сіль, окей. Окей, ладно. А, так, в мене нема того. В мене є. Нема. Я щось купляв, не купляв, я вже й не пам'ятаю. У мене синьої фігні нема. Цієї синьої, а іншої синьої. Цієї дві куплю, цієї дві куплю. Ой, щас буде жорстко, господи. Так, хліб, хліб докуплю. І докуплю, до, докладу. Так, а молодий чебурек, а, нате, сюди вам. А, сюди. Хліб хлібом. Будеш класти?
О, окей, туди. Так, він же сам бачу, що кладе, все нормально. Цей про це і робить, це взагалі молодчик. А от. А от сюди мені треба покласти. Це все окей. А ти ж сам розкладеш, мені кажеться, це все? Я просто докуплю, а ти там розкладеш, мені кажеться. Сам уже. Я думаю, ти ж навчений, як треба це все. Так, білої немає, білу купив. Не пам'ятаю. Ні, вроді б я, я купляв біле. Борошно, вроді би, воно біле. А, ні, я купив це, го, дурак. А біл, біле з червоним, ото я не купив. А біле з червоним борошно я не купив. Офігенно. А воно теж саме більше тратиться. Окей, відкриваємо магазин, бо це буде довго. А, раз. Я по-бистрому теж розкладу це все. А вже не треба, вже так вже розкладено. Молодець, що робиш, я, я, я довольний тобою. Ти просто молодчик. Так, це що у нас? Ще чорна Кока-Кола. Це прям чорна. Так, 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 так. Ну, червона вона там, червоній цій. Е, все. Закупка йде, все йде. Так, тільки б оце проширити, ну, розширити склад і магазин. Ну, магазин би розширити, але я не хочу поки що розширити. Бо п'ю кофе і не хочу. А воно вже й холодне. Падла. Ти, ти, ти він так дивиться це все, як я не знаю. Як тут золотом намазано. А, кофе тако. Е, молодой чоловічок, не хочеш порозкладати яйця повністю? У нас є... А у нас яйці є? Ще, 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 ще. Так, окей, у нас є яї, а, яйців нема. А, я ж... Господи, а я ж... Я ж цей, цей во. Скільки там стоїть найняти ще одну? А, двадцятий рівень. А, так і. Ладно, давай, господи. Пожалію. А у вас тут все одно мало, що я буду відкривати касу. У вас тут, ну, мало, у вас на одну касу якраз нормально буде. М-м, все, у мене робота йде просто повним ходом. Ну, все йде, все нормально, все розкладається, все купляється. Все розклад...
Окей. Я взагалі не проти, щоб ти через текстури, звісно, ходив, но не чотири, пожалуйста. Це ще яблучний. А нема, все, нема, капе. А це, це не яблучний. Це взагалі інший сік. Це інший сік і... Приходьте на касу. Мене не хватає цих, оцих, секунду. Секунду. Секундочку. Мене не хватає стелажів. Стелажів не хватає. Для цього всього діла. О, все, стелажі є, молодець. Молодець. Так, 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 так. Ага. Давай, клади сюди, давай мені гроші, я вообще буду молодчик. Так, мені би руку нормально покласти, бо я щось так нею поводив, що в мене вже е, в іншій. Все, він просто і нормально робить, хорошо, і в нього день пішов по красоті. А, це ще я можу і це покласти. Секунду, секундочку, секундочку, секундульку. Ну він це може сам викласти, але я йому просто допомагаю. Я, я не хочу, щоб він просто так думав, що я найняв і нічого не це. А, раз, два, раз, два, раз, два. Ти мені гроші, а я тобі. А, і ші, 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 ого. Давай не, не, не бодрися так. А що я, а я за комуналку? <laughs> Сказати, за комуналку. За оренду не заплатив. Треба? Та, ого. Може я заплатив, а не помню. Я може платив, а не пам'ятаю. Я що. Я може такий пам'ятальщик. На. Опа. Чуть-чуть відодвину каси, бо, блін. Поставали так, що ні виходу, ні проходу. Так, окей, а що то? А Зузу нема, окей, Зузу. Чи, чи є Зузу? Зузу є. Зузу, Зузу, я бачу десь Зузу. Я тут бачу Зузу. Но я так розумію. Ні, її нема, окей. Окей, не проблема, не проблема. Я взагалі, ну, нема проблеми. Що, пацани, яка проблема? Якщо Зузу нема, то це не проблема, я можу купити. Все. Я тільки купив вже гроші. Пінь!
Секундочку, ви теж так давайте не цей. Я теж тут роблю. Не, не за яблуко. Е, так, і нуль три. Ну, е, нуль, трьошку, да, ти хочеш? Трьошечку. Трьошечку, матрьошечку. Так, окей, поки закриваю касу. О, так, Зузу докуплю. Зузу, Зузу, Зузу. Зузу докуплю, бо воно зараз теж закінчиться. Зузу докуплю. А, докуплю оце во, бо я не... Я, а, кстати, а скільки цього? А ну пише, скільки воно на цьому? А, ще... Окей. Я зараз подивлюся, що в мене є. А в мене, в принципі, все є, я бачу. Так, в мене ще все є, в мене взагалі хорош. Вісім коробок. Все, я відкрив ще одну касу, я тут. Я тут, а ви не думайте, я взагалі молодчик, я роз, роз цей, бі-, бізнес свій розвиваю, ви просто не бачите це, поняли? Поняли, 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 поняли. Молодець, просто, хорош. Так і треба, йдіть на другу касу, вам буде полегше. Вам буде легше це все розгрібати. Да, і мене просто, мене попре, мене пре бізнес. Бізнес пре. Бізнес пре. Якби я ще розширився. Розширився і докупляв ще. Но я не хочу, я ще хочу на такому побути рівні. Бо а що я зараз, що я зараз розширюся і що мені буде? І все, і буде на смарку. Я не пролізаю. Я дуже, я дуже жирний для такого, чи що? Ду-, дуже, цей, е, надо худіть до, до Нового... А, до Нового року хто худіє, он уже в новорічному ходить. Very Christmas, ёпта. Е, так. І все. Закриваю свою касу. Все одно от зараз ці два м, чи, цих, е, вийдуть. А, ти ще третій йде, господи, а що це ви? І ти ще йдеш. О, я поняв. Сьогодні буде вечір прям гарний, гарний. Гарний вечір, гарний. Арай, е, арахісове масло, чого? Я арахісове.
А, в смислі ма... А, господи, я то думаю, що, що вона... Арахісове масло нема. Так воно є, воно просто не на цьому, не на прилавках. Ярик, в тебе світла нема, йобаний світ. Йоханий свет, в тебе світла нема. Братішка, в тебе світла нема, поняв? Йо, окей, е, збере... Ну, йдемо на другий день. двадцять третій день. Персонал, мінус... Ну, йоханий бабаханий. Сода, сода, яка сода, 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 сода. Яка сода? То содова може. А що із содової хочете мені предложити? Піднялася оцева кола піднялася. Оця кола піднялася на три і нуль дев'ять. Все? Все, зараз цей розкладе і ми будемо в шоколаді. А мені тут пише, якщо ви бачите, а, типу, розширити магазин. А, ну я не хочу його розширяти, я не хочу докупляти лишні ці, лишні прибори. О, а смисл мені є в цьому? Який смисл? Я зараз докуплю, в мене грошей не ли. А скільки стоїть? Ну, давайте, скільки стоїть докупити, ну, розширити магазин? Три, три п'ятсот, ой, три п'ятдесят. триста п'ятдесят стоїть. А мене аж до дві шістсот аж докупили. От я зараз оцього і до п'ятого дойду. І що мені це дасть? А це нема? Так що воно є? У мене все є, я докупляю кожен раз. Так, в мене є. Зараз подивлюсь. От вісім коробочок. У мене все є. Це по, по максимуму, скільки можна. Та й годе розкладає. Нема, капець. Нема. А як так? Нема, прикиньте. Прикол. А нема, все, капець.
М, І чого? Я ще маю купити. Там ще щось мало би бути. Так, сира нема. Е, Так, молоко. А, в принципі, зараз побігаю побистро. Позакупляю, він мені тут. А, сира дві цих. А, молоко, по-любому цього нема молока. І це я бачу, нема. Потім це мені буду купити. Я, я може й докупив, але я не пам'ятаю. А, бо куча всього і давай ще запомню. Це, давай, братан, розкладай. А, а що на складі вже місця нема, чи що? Що ти стоїш оце? Що ти стоїш мнеш? Це. Це він зараз порозкладає все, і я відчинений, я можу робити. Давайте заходимо, переходимо. Одну колу купимо. От, от, от тварь. Тварь. І все, я, я взагалі в шоколаді зараз буду. Я зараз нічого не буду тратитися, зараз всі ці продукти, що в мене там є, порозкладаю. По це і все. І піде по максимуму, скільки в мене вийде. Щоб я не, не тратився на остальні продукти, я не хочу. А нащо? Бо я, в мене на складі куча продуктів зараз стоїть. У мене зараз е, куча продуктів ще тут треба, щоб вони розкупили. І це вийде дуже дорого вже. Так, давай я тобі поможу. Я допомагаю всім. А ти тільки попробуй мать е, ще щось взяти, я тебе приб'ю. А, так, він розкладається як треба. Це я би слава Богу. Одне стоїть, там немає одне стоять. Так, сир, а, с, с, сир сировий. Сир сировий. Так. А... Так, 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 так. Сир, сир, сир. Два. Ага. Окей. А, я понял. Ща, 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 ща все буде, пацани, ща все буде. Ща все буде. Ща все буде. Все нормально.
Ну, купляю, то так що. А, пасти нема, пасту, пасту, пасту купити. Пасту купити. Потім, а, ще що? Яйця. Яйця надо. Де яйця? Дві. А, потім. Потім, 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 потім. А, не знаю, чи в мене є хліб. Е, потім, потім, потім. Бачив, оцього нема, оцього я б докупив. Оцього б докупив. Оцього. Ну і на остаток, так, щоб багато не тратити. Все. Де, братан, розкладай, роби і не марнуй свій час, просто так. А відкривай, а я не знаю, відкривати, не відкривати вже. А я не знаю, де її покласти, вона тут розподілена так що. Вона червона, в неї червоний цей. Ось і вона. Все, брат, окей, все нормально. Хорошо. Все нормально. Да? А, мене зараз плани які? Заповнити склад повністю. Забити весь магазин. А, і за це як його. І потім, як коли я заб'ю магазин. А ви чого не стаєте? Ви вільна каса і йоханий бабаханий. А, коли вже всі а, продукти я скуплю. А, ну, які тут можна. До якого? А до якого моменту, кстати, тут продукти можна скупити? Типу, скільки тут ліцензії? От, допустим, ліцензія. А, я понял, понял. Тут, короче, до сотого рівня можна. А я понял, понял. А, ну, короче, я скуплю до, там, допустим. Ну, давай хоча б до тридцятого рівня ми дійдемо. Хоча б до тридцятого. І, і все. І все. І потім, да, потім, да, угу. А потім все закінчуємо. Ну, якщо ми, звісно, дійдемо до тридцятого, я не знаю. Я спробую дойти до тридцятого. Но це не моїх може бути сил. Ну, як кажуть, то чому б і ні. До тридцятого рівня дійдемо. Е- розширимо нормально магазин і будемо в шоколаді. Ну, так, щоб хоча б там тисяча лишилася і склад був заповнений. Ну, до скількох його можна там заповнювати. О, та ти тут прям купи. А в тебе що там лями, да, лями, лями, лями і лями.
Секунду, я не знаю, скільки вже записав, а ти мені тут ще тичеш. двадцять е, хвилин. двадцять хвилинок записав, а, і чувств, а таке відчуття, що записав уже час. Ось це вже друга запись за день, якщо що. Якщо ви не знали, то я записую багато відосів. Хто там не слідкує прям не за моїми словами, то знаєте. А, сорок чотири на... Так, от бачите, я ще раз дві тисячі заробив. І нічого. Та, викарабкався із жопи. Ну нічого. Теж нормально, все. Все чікі-піки. Допустимо, да. Раз, а, так, допустимо. А чая нема. Чорного чая нема. Ну то таке. То можна і без нього пожити. Один вечір можна і без чайка. Ну, як кажуть, зараз вже, да, зараз чай, да. Я поняв, що чорного чаю нема, що ти мені будеш тикати. А, коротше, які в мене зараз плани? Я зараз дописую цей відос. І тупо буду е, купляти, розку... ну, коротше, буду до цей, розширю магазин. А, розширю, скільки мені там треба. Е, докуплю багато продуктів. Це буде постепенно, ну так, малесенько. І щоб не тягнути це все, щоб не, ба- не на багато серій розтягувати. Бо все одно тут багато серій не вийде, я все одно на якійсь серії та й зупинюся. Ось, тож краще зараз, чим ніколи. От, е- ну, ми будемо повертатися, може, в супермаркет, якщо там багато обнов вийде. Ну, це не точно. Ну, я вже не буду прям цей. Я просто буду. Вийде обнова, я запишу, не вийде обнова, я не буду. Паста. Паста. Кульпешту, кульпешту. А паста і кульпешту називається. Так, окей, вони почти всю скупили і. Ой, ну капець. І... Ну і все, так, все. Зараз вони докупляють. Я зараз закінчую запись, якщо. Скільки там записів? А, двадцять три. <laughs> А я думав більше. А, е, коротше, да. Ну, я думаю, йому ж не складно зараз буде це все порозкладати. Я та, я та допоможу, я та не такий е, цей, щоб е, кидати своїх робітників на, на марну справу. А не хліб я, ти розклав, хоч ти, та він розкладає хліб. Тої нема молодої чебуречки. Е, цього куплю, я знаю, що воно може і є, но його може і нема. А, во, яйця куплю, сир куплю.
А, оце куплю на остаток і все. Все, давайте, пацани. А, раз. Все. Все. Все, все. Я все піднялося в ціні, господи. А що піднялося іменно? Іменно піднялося. М-м, так, я щось там бачив. Рис піднявся. Рис, молоко, яблуко. Рис, молоко, яблуко. Рис, молоко, яблуко. Рис на сім нуль три. Яблука. Яблука, яблука, яблука на три. На три і тридцять сім. І рис, яблука, і ще щось я там казав. Молоко. Молоко. І молоко, молоко, молоко. Це молоко. Е, на дванадцять і вісімдесят сім піднялось. Потім а, ще якісь продукти. Там, а там було багато продуктів, які іменно піднялися в ціні. Раз, два, три. Їх продукти я вже відмітив. А, вс-, а, в, і хліб піднявся в ціні. Да. Хліб можна вичоркувати, ну, типу, робити сімдесят два, сімдесят два. А в кінці сімдесят два. Окей, все. Окей, ладно, окей, да. Окей, ладно. А може бути по два, по одному, ну, як кажуть, треба. Треба і все. Все. Я чекаю, поки він розкладе. І що, і повернуся до вас, що ли? Повернусь, коли він вже розкладе. Ну що ж, я купив, я все налаштував собі, я вообще молодчик. Во, да. То що така у нас получилась картинка. А, я не знаю, напевно. Але воно збережеться. А, берегти. Коротше, я подумав, як це все буде. А мені треба ще купити оцю стіну. Коротше, це вже буде в наступних серіях, ну, або за кадром я вже це все зроблю, щоб вже на наступних серіях у нас а, були винятки, що тут змінилось і що ми достигли до останнього моменту. А поки що на цьому все. Посилання на плейліст опису під цим відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі. До, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!